Тест. Історія виникнення баскетболу. Перше питання. В якій країні зародилася гра баскетбол? А. Франція. Б. Сполучені Штати Америки. В. Бразилія. Правильна відповідь варіант Б. Сполучені Штати Америки. Друге питання. В якому році була придумана гра баскетбол? А. 1791 році. Б. 1904 році. В. 1891 році. Правильний варіант відповіді В. 1891 році. Третє питання. Як звали викладача, який придумав гру баскетбол? А. Джеймс Нейсміт. Б. Майкл Джордан. В. Кобі Брайант. Правильний варіант відповіді А. Джеймс Нейсміт. Четверте питання. Як перекладається з англійської слово баскетбол? А. Коробка м'яч. Б. Майданчик м'яч. В. Кошик м'яч. Правильний варіант відповіді В. Кошик м'яч. П'яте питання. Скільки пунктів включали в себе перші баскетбольні правила? А. 13, Б. 7, В. 34. Правильний варіант відповіді А. 13. Шосте правило. Що було заборонено робити гравцю в перших правилах по баскетболу? А. Ловити та кидати м'яч. Б. Бити по м'ячу кулаком. В. Віддавати передачу іншому гравцю.
Правильний варіант відповіді Б. Бити по м'ячу кулаком. Сьоме питання. Як називається ситуація, коли м'яч покидає межі баскетбольного майданчика? А. Кінець гри. Б. Аут. В. Блокшот. Правильний варіант відповіді Б. Аут. Восьме питання. 12 лютого 1892 року пройшов так званий перший офіційний баскетбольний матч. З яким рахунком він завершився? А. 2-2, Б. 27-48, В. 0-0. Правильний варіант відповіді А. 2-2. Дев'яте питання. В якому році з'явилось замість звичайного кошика залізне кільце з сіткою? А. 1921 році, Б. 1991 році, В. 1893 році. Правильний варіант відповіді В. 1893 році. Десяте питання. У 1895 році були введені штрафні кидки. На якій відстані від кошика розташовувалась лінія для штрафних кидків? А. 5 метрів 25 сантиметрів, Б. 3 метри 25 сантиметрів, В. 6 метрів 50 сантиметрів. Правильний варіант відповіді А. 5 метрів 25 сантиметрів. 11-те питання. Де був організований американцями перший показовий турнір з баскетболу? А. В спортивній залі коледжу Спрінгфілд, штат Массачусетс. Б. На відкритому майданчику чемпіоната світу в 1906 році. В. На Олімпійських іграх в Сант-Луїсі, США.
Правильна відповідь варіант В. На Олімпійських іграх в Сант-Луїсі, США. 12 питання. Коли була заснована Національна баскетбольна асоціація НБА? А. 2000 рік. Б. 1976 рік. В. 1891 рік. Правильна відповідь варіант Б. 1976 рік.